Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про те, як розпізнати і попередити інсульти з неврологинею Катериною Карпінською. Вітаю!
Доброго дня.
Власне, почнемо з того, що помолоділи інсульти, який наймолодший вік вашого пацієнта і взагалі яка причина такої кількості хвороб?
Ну, це таке відносне поняття помолодшення інсультів. З одного боку, покращується в будь-якому разі діагностика. Тобто наймолодший, наймолодший вік інсульту – це є п'ять з гаком років. І от якраз оцей інсульт, він був і сто, і двісті, і триста років назад. Тобто це не є такого помолодшення, є виявлення вчасне, тобто правильна діагностика. Але з другого боку, якщо ці інсульти, вони є дуже рідкі. Якщо ми беремо левову частку інсультів, звичайно, що бачимо помолодшення через рівень, в першу чергу, стресу під час війни. Тому стрес як рушійна сила, яка омолодшує початок гіпертонічної хвороби, атеросклерозу, обмінних процесів і таке інше.
Хропіння. Теж читала, що може бути причиною насправді. Чому? Як це пов'язано?
Так, так. Саме по собі хропіння – ні, але дуже часто хропіння, воно не є чистим, а поєднується з таким синдромом обструктивного апное, гіпопное сну. Тобто, якщо пацієнт хропить у вісні, але немає зупинок у диханні, то ми не кажемо, що це ризик інсульту. Але коли є оці зупинки в диханні, тобто пацієнт робить паузи, і під час цих пауз немає адекватної оксигенації ну, всього тіла і головного мозку, то, звичайно, це також запускає уже ту гіпертонічну хворобу, обмінні процеси і є високим ризиком інсульту.
А як звернути увагу? Тому що хроплять, ну, багато людей.
Так.
Але от коли це може, власне, бути симптомом до інсульту, як оце розпізнати?
Ну, знову ж таки, починаємо про те, що якщо пацієнт з кимось спить, тобто з дружиною або, наприклад, чоловіком, то ми питаємо, чи, а чи немає пауз, чи є такі перерви, коли він не вдихає. Але, з другого боку, цей пацієнт, коли вже дуже рідко, що з хропінням е, звертається дружина, що не може з чоловіком на одному поверсі навіть спати. Е, але частіше це пацієнт з цукровим діабетом, з ожирінням, з гіпертонічною хворобою. І ми вже питаємо його, а чи не болить у вас голова, а чи немає сонливості серед дня, а чи не е, дуже часто з тим симптомом звертаються, що вони серед дня за кермом можуть спонтанно заснути. І це величезний ризик Д Т П і таке інше. Тобто ми починаємо роз, розмотувати той клубок типу ззаду і доходимо до того. Тобто По різними шляхами можуть пацієнти звертатися, і в кінцевому можемо виходити на те хропіння вже як, як ну, одну з причин. Дуже часто пацієнти, коли вже до нас з інсультом поступили, і у них страшні зупинки серед ночі, і ми навіть в палаті інтенсивної терапії або в простій палаті даємо їм ці апарати для того, які нагнітають з тиском повітря, аби не було тих зупинок.
Мікроінсульти. Деколи можна навіть не помітити, і людина собі далі живе. Чи це небезпечно? Як розпізнати?
Взагалі, я дуже злюся на це поняття, тому що мікроінсульту не буває. Взагалі ми говоримо, що ризик наступного інсульту вже після перенесеної події в багато раз збільшується. Тому не буває мікроінсульту. Це з одного боку. Але з другого боку, коли ми говоримо про так звані транзиторні ішемічні атаки, так, тобто це якісь симптоми, неврологічний дефіцит, який минає, минає за декілька хвилин до години, і пацієнт може не звернутися, то це взагалі така порохова бочка, яка будь-коли може вибухнути, тому що ризик інсульту є дуже високий в першу добу, далі трошки менше в перші сім діб, в перший місяць і таке інше. І якщо нічого не зробити, то пацієнт рано чи пізно і так потрапляє уже з незворотньою симптоматикою, тобто вже з е, частиною мозку, яка відмерла. Е, за кордоном і в цілій Європі, ну, тобто і в Європі, і в Америці є цілі ТІА-клініки, і ми також плануємо у нас відкриття такої ТІА-клінік, тобто е, пацієнт, мавши таку транзиторну ішемічну атаку, так само повинен бути госпіталізований не лише в лікарню спеціалізовану, тобто яка очікує пацієнтів з, і готова надати допомогу пацієнтам з гострим мозковим е, порушенням кровообігу, е, а в інтенсивну палату, тому що спостереження за ним повинно бути таке саме, як і за пацієнтом з гострим інсультом. На жаль, медикаментозно знизити, знизити ризики наступного інсульту ми ну, частково лише можемо. Тому пацієнт повинен знаходитися ну, під таким спостереженням сімдесят дві години.
Власне, чи всі пацієнти з інсультом потребують госпіталізації?
Так. Це однозначно, і е, це також така парадигма, коли, яку треба ламати. Е, трошки щось затерпла рука, трошки перекосило обличчя, а може воно відійде, а почекаємо до ранку, а почекаємо до вечора. І е, коли ж е, справа в тому, що коли стається інсульт, то маємо так зване ядро. Так? Тобто певну кількість нейронів, які вже відмерли. Це без, без незворотньо.
Але дуже велика частина навколо того невеликого ядра, вона в такому підвішеному стані, те, що ми називаємо пенумброю. Тобто вона може відмерти, а може відновитися. І це, якщо ми переводимо в клініку, то пацієнт каже, ну ви знаєте, трошки щось потягнуло, на наступний день воно гірше, потрапляє до нас умовно на другу, на третю добу, і вже в лікарні на наступний день вже не рухається рука і нога. І е, кажуть рідні, а він прийшов своїми ногами. Але процес було запущено, і ми можемо відкрити судину умовно, ну, до першої доби. І то не завжди, тобто є чіткі протипокази. Коли цей процес запущено, то ми не можемо нічого зробити, і вже е, знаходження пацієнта в лікарні е, слугує для того, щоб ми там профілактували, могли лікувати наслідки.
А коли починати реабілітацію?
Реабілітація. Е, також е, така ну, не, не, неправильне якесь судження, коли давно була така практика, що пацієнт має лежати, пацієнт має не вставати, там, не знаю, сім, двадцять одну добу, не рухати ним і таке інше. Була велика боротьба, і дуже багато було досліджень, навіть були така певний період часу, ми говорили, що в першу добу up and go, тобто з ліжка, out of bed, так, також це також змінилося. Тобто одна кардинальна річ і друга ми, ну, змінилося взагалі в медичній практиці. Звичайно, що е, якась пасивна реабілітація е, повинна починатися якнайшвидше, але це е, повинно співзважуватися з станом пацієнта, з його гемодинамічними показниками, там, тиском, сатурацією і таке інше. Тобто є такі інсульти, одним словом, коли ми пацієнтів піднімаємо і після першої доби. А є такі, які починаємо поволі щодня, навіть на градуси, так, піднімаємо головний кінець, ноги, починаємо садити, можливо, навіть і через, і через ну, тиждень, декілька днів. Тобто дуже індивідуалізовано, але в загальному якнайраніше, коли пацієнт є стабілізований, почати реабілітаційне лікування.
А загалом, які стани можуть розвиватися після інсульту, про які мало говорять, мало відомі?
Ну, після інсульту багато чого може розвиватися. Це, по-перше, є таке поняття, як спастичність. Тобто нерівномірний, нерівномірне Розподіл тонусу м'язів, коли певні м'язи стають гіперактивними, це формує патологічні такі пози, коли рука зігнута в лікті, приведена до тулуба, в кисті, пальчики, так само нога, і через це пацієнту, по-перше, болить, не можна з ним працювати, розігнути ту руку чи ногу. Це погіршує ту реабілітацію, тому що треба спочатку розслабити це все, а далі працювати. Величезні проблеми пацієнта з ходою і таке інше. Тобто для цього існує так звана ботулінотерапія. Після чого або разом паралельно з тим ефективність реабілітації збільшується. Про післяінсультну депресію багато було, в принципі, і досліджень, і багато ми говоримо, і однозначно на ранніх етапах треба звертати увагу, медикаментозно вчасно коригувати, тому що пацієнт – це рушійна сила до відновлення. Після особливо великих інсультів може пройти і півроку, і рік, і півтори, і з'являються судомні напади, так звана післяінсультна епілепсія. Тобто таке теж можливо, і пацієнти часто з рідними приїжджають швидкою, коли це вперше стається, і, наприклад, і через рік, і вони перелякані, що це може бути повторний інсульт.
Чи можна профілактувати інсульт? Є такі <laughs> поради?
Звичайно, вторинна профілактика інсульту, по суті, це левова частка нашої роботи неврологів, але це не лише неврологів, а і первинної ланки, сімейного, починаємо так з диспансеризації, тобто сімейна медицина, лікування гіпертонічної хвороби, дисліпідемії, інших метаболічних розладів, фізична активність і таке інше. Тобто ми говоримо, це, і це як і первинна профілактика, так і вторинна профілактика. Ми, як неврологи, що означає вторинна профілактика? Це профілактика, коли вже сталася подія, тобто пацієнт уже з перенесеним інсультом. Те, що ми говорили на початку, що ризик наступного інсульту вже після перенесеного є дуже-дуже, ну, набагато вищий. Так? То ми вже тут додаємо з нашого боку ті медикаментозні засоби, можливо, навіть хірургію в певних по певних показах, які ми можемо зменшити ці ризики настання повторного інсульту. Але воно дієво, однозначно, що дієво. Різ, тобто при певних станах ми можемо профілактувати і на тридцять-тридцять п'ять відсотків, з інших станах ми можемо профілактувати і до дев'яноста відсотків.
Ну і на завершення, яких головних помилок припускаються самі пацієнти, їхні родичі, навіть медики?
Ну, ми вже трошки говорили про це вчасність, тобто все має бути вчасно. Є якась, якісь симптоми, ем, які е, є однозначними для інсульту, і це навіть е, діток вчать у дитсадках, у школах, оцей е, симптоми інсульту, порушення мови, перекіс обличчя, слабість у руці, нозі, е, головокружіння, там втрата зору і таке інше, які можуть нам говорити про, е, що це є інсульт, що треба викликати швидку. Тобто не чекати, однозначно не чекати. І це є помилка зі сторони, ну, по суті, як пацієнта, так і, так і рідних. Тобто навчання повинно бути, і всі повинні розуміти, що робити. Щодо, щодо медиків, які помилки, так, то це також знову час. Ми завжди говоримо, що мозок – це час. Кожна секунда дорога, і особливо, бо лікувати інсульт, лікувати, не профілактувати, лікувати ми можемо в першу добу. І щосекунди відміра-, відмирають мільйони нейронів. Тобто, коли вже пройшов той час, то і навіть відкривши ту судину, відновлення буде набагато гірше, тому що вже та частина нейронів відмерла, тобто та напівтінь, пенумбра перетворилася також у, у те ядро, тобто у відмерлу тканину, без незворотньо померлу тканину. Тому я говорила би про це. Ну і знову ж таки, ще щодо медичного, що я хотіла би сказати, скажімо так, помилки. Коли ми вже вийшли з тої межі доби, то всі зусилля повинні бути направлені на визначення тої першопричини, аби профілактувати. Тобто інсульт можна профілактувати, і е, медичні заклади, фахівці повинні все зробити, аби знайти ту причину, бо тоді ми можемо ефективно зарадити наступному інсульту. Ну і е, хотілося би також сказати про ці очищення судин, е, крапельниці і таке інше. Е, такого немає ніде в світі і воно не працює. Тому м, в реабілітацію, в догляд потрібно вкладати е, зусилля. Догляд – це теж така болюча для нас е, проблема в Україні, тому що е, всюди прописано в світі, скільки повинно бути медичного персоналу. Ми говоримо про молодший медичний персонал, тобто санітарочок, медсестер, на одного пацієнта. Це півтори медсестри. Тобто адек...
Е, успішність виходу пацієнта, успішність, що він дійде до реабілітації, це є догляд, це елементарне перевертання, садіння, миття тіла і таке інше. Тобто без адекватного отакого нелікарського догляду, на жаль, ми не будемо мати прогресування, тобто будемо мати високу летальність, так як ми маємо наразі в Україні, високу інвалідизацію. Ми знаємо, що третина інсультів – це працездатного віку, і ми знаємо, що до двадцяти, двадцять один відсоток пацієнтів, по суті, помирають від інсульту протягом тридцяти діб. Перших тридцяти діб, ще п'ять відсотків додаємо до дев'яностої доби, тобто двадцять шість відсотків пацієнтів помирають.
Що ж, дякуємо вам за таку потрібну розмову, за те, що ви нас вчите цінувати час, життя, профілактувати вчасно і попередити інсульти. А вам дякуємо, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Будьмо обізнаними.